Привіт! Сьогодні я покажу тобі комплекс на зміцнення м'язів кору. І переходимо в перше положення галочка. Ніжки і ручки ширина плечей, долоня на рівні плеча, погляд направлений в підлогу, стопами тянемося в підлогу. Опускаємо коліна на вдих і на видих вирівнюємося. Найголовніше зберігати стабільний поперек. Робимо до десяти повторень. На десятий раз затримуємося в положенні собака морда вниз на п'ятнадцять секунд. Одразу переходимо в положення чотирьох трикутник. Скорочуємо м'язи черевної порожнини, погляд направлений прямо перед собою. Витягуємо праву руку, ліву ногу на вдих, на видих опускаємо. Повторюємо те ж саме на іншу сторону. Робимо по десять разів на кожну сторону. Далі переводимо стопи на пальці, відриваємо коліна від підлоги, зафіксувавши кут дев'яносто градусів, і шагаємо ручками до ніжок, повністю стаємо на стопу, витягуємо руки перед собою, знову ставимо на підлогу і шагаємо руками вперед в початкове положення. Робимо таких повторень десять разів. На одинадцятий раз затримуємося в положенні стільчик на десять секунд. На цьому це все. Бажаю продуктивних тренувань і до нових зустрічей. Пока!